Я так почув, що в нашій школі можна на такий гурток ходити, то мені це зразу чимось таким цікавим здалося. Найцікавіше, ну, те, що можеш робити з якоїсь там дерев'яшки якийсь витвір мистецтва.
На цій картині зображено Йосифа, Марію і Ісуса народженого. І мені було не дуже важко вирізати цю картину, тому що я записався з перш, з першого дня другого класу.
Ця зірка є виконана з таких класичних елементів геометричної різьби, а в центрі якої є надрукована ікона Різдва Христового в візантійському стилі. Цю зірку я виготовив приблизно за два місяці.
Я побачив в цьому інтерес, так як мої, е, мій прадід займався цим ремеслом, е, мені стало цікаво, чому і як це робиться. Ну, різьбярство – це найперше це самовираження для мене. Е, подобається за свою складність та збереження традицій.
І ми вирішили створити школу художньої різьби по дереву, де запрошуємо всіх бажаючих від діток, так, більшість від діток від восьми років і старших також запрошуємо, що можуть приходити і навчатися. Моя лише та велика робота, а то все, ті маленькі роботи, то все роботи моїх учнів. Також тут представлені дві роботи, Кінч Назара і Кінч Тараса, то мої діти. І вони також займаються різьбою, просто трішечки не встигли доробити роботу і вирішили намалювати.
Чи виставці є чотири мої роботи. Птеродактиль, два зубики, залізна людина і Миколай. На моїй роботі вони просто дивляться одне на одного.
Я намалював, бо мені дуже той робот подобається, я дуже роботів люблю. Вони можуть Рятувати людей.
Моя робота полягає в тому, я люблю роботів і я люблю, я люблю їх малювати, тому я і намалював робота. Цей робот замість батьків все, все робить. І, наприклад, готує їсти, вкладає спати, щоб батьки мали більше часу відпочити і їм було легше.
Ну, як кажуть, неталановитих дітей не буває, їх треба просто спрямувати. І якщо до нас вони приходять, ну, я сам навіть не знаю як, але вони так зацікавлюються, що ще ніхто не, не, від, не відходив із школи, що дуже їм цікаво, і батьки задоволені, що діти займаються такою справою.